За наші душі йде щодня війна. Це бій добра і зла, життя і смерті. Ричить, як лев, злий ворог сатана, шукає, аби декого пожерти. За наші душі йде щодня війна. Князь цього світу люттю закипає, він хоче, щоб з гріховного багна ніхто не виліз, і смерті всім бажає. Він прагне навіть вибраних звести, пастки і сіті розставляє всюду, взаємин побудовані мости руйнує, щоб жили у чварах люди. Убити, вкрасти, знищить його ціль, діла і задуми його мерзотні, обманом зводить люд в кінці кінців і хоче запровадити безодню. За наші душі йде війна страшна. Байдужими в цей час не можна бути. Потрібно зброю споряджать сповна, на варту стати, щоби не заснути. У цій запеклій, непростій війні нам потрібно визначитись вже сьогодні, обрати, на чиїй ти стороні, чи раб лукавого, чи син Господній. Якщо ти прагнеш бути в небесах, якщо в тебе ім'я дитина Божа, тримай духовний меч в твоїх руках, щоби відбить нападки всі ворожі. Ти стегна правдою підпережи, у праведність, як у броню вдягнися, щит віри у руці своїй держи, зміцняйся духом, впасти стережися. Лукавий шле нам стріли вогняні, тому спасіння шолом слід вдягати. Молитва й піст підтримують ці дні, щоб ворога в борні перемагати. Ти воїн Божий. В армії Христа потрібно мати мужність і відвагу. Лиш там, біля Голгофського Хреста, черпай для себе силу і наснагу, своє коріння в глибину пусти, і в Бозі укріпися ти надійно. З його джерел цілющу воду пий, тоді в спокусах вистоїш спокійно. З Христом повір, майбутність не страшна, коли за руку Він тебе тримає. І хоч навколо точиться війна, Господь є переможець, Він спасає. Будь вірний ти Ісусу до кінця, прийде пора, зустрінеться з ним кожен. За вірність дасть Господь тобі вінця і місце у святому Царстві Божім. Амінь.